Під час візиту до Києва глава М З С Британії Девід Кемерон заявив, Україна має право використовувати надану Лондоном зброю для завдання ударів по цілях на території Росії. Про це він сказав у інтерв'ю Reuters. За його словами, так само як Росія завдає ударів усередині України, ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищає себе, зауважив Кемерон у інтерв'ю агентству біля Михайлівського собору. Це перше публічне визнання права України використовувати британську зброю для ударів у глиб Росії топпосадовцем Великої Британії. Києву вирішувати, чи використовувати зброю для ударів по російській території. Близько трьох мільярдів фунтів стерлінгів військової допомоги щоріч планує надавати Велика Британія Україні. Про це сповістив у інтерв'ю Reuters міністр закордонних справ країни Девід Кемерон. За його словами, Лондон планує надавати таку допомогу стільки, скільки буде необхідно.